Для більшості успіх важливіший за Боже водійство. Я можу впливати, тому що я у послуху, бо маю бути впевненим, що на мені Божа рука, його схвалення і помазання. А як без цього? Наша мета бути учнями Ісуса Христа. Тож хочу пояснити, як відбувається просування глиб. у стосунках із Богом, спочатку ви будете далекі від Нього. Тобто на відстані. На відстані ви вдаєте, що близькі до Бога, але насправді це не так. Та якщо ви слухаєте, дистанція, яка є між вами і ним, не є проблемою, бо він буде наближати вас. хто створив божевільні речі цими вихідними. А дехто взагалі не розуміє, як вони здатні слухати нас після ліжок, з яких вони вислизнули минулої ночі. Ви далекі від Бога, і я не чекаю, що ви будете поводитися так, ніби ви віруючі. Християни мають бути більш обізнаними. Чому це грішники будуть робити те, що каже Біблія? Я теж був віддаленим, але я був ще гіршим, бо я був теплим християнином, тобто стверджував, що маю стосунки з Богом, а насправді це було не так. У вас не так? Віддаленість це частина прогресу. Ісус питає Симона Петра: чи може я сісти у твій човен? Тобто ти далекий від мене, та чи ми можемо прогресувати? Чи можу я бути поруч із тобою? У човні? Це прогрес. Спочатку я у віддаленні, а далі Ісус питає в мене, бо спасіння не примусове. Він питає, чи ти на це згоден. Ісус питає себе на Петра: можна сісти в твій човен? Той міг сказати, звісно, ні, бо це мій човен для риболовлі. Але серце підказувало: скажи так, сідай. так само Бог кличе нас і запитує: чи можу я сісти в твій човен і бути поруч із тобою? А коли Бог перебуває поруч, він починає направляти. І ось він у човні, навчає усіх цих людей, і вони усі навкруги. Тож я відкрив тобі секрет. Бог не живе в тиші. Коли Бог приходить у твоє життя, Він хоче тебе направляти. Ці рибалки були далекі від Нього, а тоді впустили Ісуса в свій човен, щоб він був поруч, і тільки на Ісус кінчено навчати, Той каже, чому б нам не відпливти на глибину? Бог ніколи не залишить тебе там, де знайшов. Він хоче нас направити. Вгадайте куди? На глибину. Віддалення. Перебування поруч і направлення. І декого з вас, я відчуваю, це дуже сильно, Бог направляв увесь цей рік. Припини робити це і почни інше. Віддай більше. Замовкни. Ви знали, що ваша точка зору може утримувати вас від послуху? Ви так пишаєтеся собою, розповідаючи всім про те, як ви вважаєте, ось вам пророцтво від пастора Майка. Замовкніть. Бо зараз Бог хоче послужити вам. Далі Він попросить вас послужити йому, але зараз час для вашого розвитку. Господь каже, ти був далекий від мене, але зараз я хочу направляти тебе, і мій напрямок завжди веде на глибину. Бог веде своїх учнів на глибину. І коли вони йдуть за ним, відбувається прогрес. Це момент прийняття рішення, на якому я хочу зупинитися сьогодні. Бо деякі з вас саме на цьому етапі, я пройшов кожен з цих кроків, на якому з них зараз ти, далекий від Бога? Чи Бог вже поруч у твоєму човні, але ти не дозволяєш йому керувати і все контролюєш сам. Тому що деякі з вас кажуть, давайте, пасторе Майк, але Бог сказав вам йти вперед, а ви все ще на місці. Чи Господь керує вами? Бо Він кермує саме на глибину? Треба прийняти рішення. Ісус каже професійним рибалкам. Зробити те, що вони вже робили, відпливти на глибину і закинути сіті по інший бік човна. я можу дуже швидко вам допомогти, тому що ви маєте знати, що таке рішення призводить до того, що ви стаєте учним Христа. Але далі треба повсякденно слухатися Бога отже, кожне рішення, коли ви знаходитеся на глибині, Має базуватися на послуху. Кожне рішення має бути закріплене в послуху. Я знаю, що нам це не подобається, бо ми прагнемо робити все на наш власний розсуд, але Бог наполягає на тому, щоб ми слухалися. Я маю успіх завдяки моєму послуху Богові в усьому, що він каже. Просто зараз я згадую безліч ситуацій, коли Бог просив мене зробити те, чого мені не хотілося, бо це не приносило радості чи не виглядало як вчинок справжнього чоловіка, але я мав прийняти рішення на користь Бога. Бо свідомо вибрав послух. рішення бути у послуху наділяє вас неймовірною силою. Одна музична компанія попросила мене бути їх продюсером протягом року. Це моя пристрасть. Це саме те, у чому я був професіоналом, як ті учні. Я вважав це своїм покликанням. вони пропонували 100 тисяч доларів. Мені було 23 роки. 100 тисяч доларів за рік. За один рік. 100 тисяч доларів. Коли в моєму раціоні тільки мівіна і фастфуд, макдабл і макчікен, в моєму житті було кілька років, коли я тримався на макдабл, макчікен і фрі. Таке життя, таке життя. І тут тобі пропонують сто тисяч. Більшість навіть не задумувалася. Б. Я молився, і було сказано, що це має бути моїм рішенням. В такий спосіб Біблія оживає в нашому житті. Бог сказав якщо ти погодишся, то досягнеш успіху, але моєго водійства у твоєму житті більше не буде. Для більшості успіх важливіший за Боже водійство я можу впливати, тому що я у послуху. бо маю має бути впевненим, що на мені Божа рука, його схвалення і помазання. А як без цього? Він процвітає, він успішний. Він добре виглядає, бо я на глибині з Богом, а ти сам самісінький на мілені. бог каже. Мені потрібне твоє рішення бути у послуху. Вибере свідомий послуг і коли ми маємо певний рівень успіху та впливу, це не полегшує рішення підкорятися. Ви думаєте, що буде легко, коли все є зал, камери, аудиторія? Мене кличе суперкубок. Ми чули, що у тебе є нова пісня. Ти можеш виконати її на євангельському суперкубку? Я миттєво відповідаю. Так. Тобто, треба виконати пісню, написану у спальні на Бед Госпол Селебрейшн із Супербол, і звуком. Вотсон, звісно, що так. а Святий Дух сказав. Ти навіть не запитав мене. Бо думав тільки про велику аудиторію. Тому ти й не звернувся до мене. Я помолився і відповів їм, ні, я не можу цього зробити. Вони дзвонили мені ще чотири рази. І з кращими пропозиціями відповідь не змінилася. А може, якось хоча б. Ні. Чому? Ні. На глибині Бог не має наводити причин. Він бачить те, чого ти не бачиш. Він знає те, чого ти не знаєш. Це не було щось погане. Просто на той час це було не для мене. Ні. Бо я свідомо вибрав послуг.